Планета кіно це щось. Де ви були 12 жовтня? У Клари були проблеми? Вона легко закохувалась. Хотілося б я ставився до неї як до принцеси. Їй подобався звір в мені. У нас був шалений секс. Я Клара померла, живцем згоріла. Це наче покарання за щось. Ревно, ще сильний мотив. Дивна в нас робота? Допитуємо людей, обшукуємо, прослуховуємо дзвінки, тоді звіти пишемо. І так щодня. Точно. Боремося зі злом, пишучи звіти. Кларі був 21. Навіть без розголосу в пресі вона заслужила на краще. Після перших кількох тижнів буде важче. Жінок завжди палять. Що жану дарк, що тих відьом. Хіба не дивно, що одні чоловіки скоюють злочинки, а інші чоловіки тоді їх розслідують? Не знаю. Вам усім хочеться палити жінок. Що у вас у головах? А знаєте, чому її вбили? Я вам скажу. Кажуть, кожного детектива переслідує якийсь злочин. Мене нудить від цих покидьків. Ненавижу, це... аж поки він не стане одержимістю. Чекай, Це тебе гризе. Зупини, негайно! Це вас пожирає. Між жінками і чоловіками коїться щось недобре. Ніч на дванадцяте.